Вітаю, малята! Рада зустрічі з вами! Ось і закінчується найспекотніша та найвеселіша пора – літо. Ви за літо всі подорослішали, підросли, засмагли. Пропоную вам пограти в ігри та зробити аплікацію. Гра називається «Так чи ні?». У мене є для вас питання, на які ви дасте відповіді «так чи ні». Літо – це спека? Літо – це яскраве сонце? Літо – це холод? Літо – це пляж? Літо – це листопад? Літо – це метелики? Молодці, малята! А ще я хочу вам запропонувати виготовити соковиті ягоди, полуницю і вишню. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та клей.